Це хлібоміс Вікторія Прусак готує тісто для випічки. Поки вона у залі підприємства вимішує хліб, її чоловік каже, на передовій.
Хліб місимо, працюємо, забезпечуємо нашу армію хлібом. Ну, страшно, але виходимо і працюємо, бо треба працювати, треба забезпечувати хлібом і все.
Налаштовують себе на краще, бо розуміють, що черкащанам потрібен хліб, хоч умови роботи складні, розповідає працівниця підприємства Олеся Пелькіна, яка нарізає випечений хліб.
Працюємо, стараємося, потрібно працювати. Людям хліб потрібен. Умови, правда, тяжкі, час тяжкий, але ми стараємося для того, щоб в людей був хліб.
Працюють 24 на 7, каже директор підприємства Олег Швець. Зараз перелаштували виробництво, зупинили виготовлення кондитерських виробів, у пріоритеті випікання хліба.
Для Черкас хліба достатньо. Зараз є, вже пішли тенденції, відмовляються, тобто вже зменшується попит, люди понабиралися. Я думаю, що ми закриємо попит і Черкаського регіону, і Київського, і інших областей.
За словами директора, поки частина українців на передовій, він з працівниками підприємства у тилу забезпечує їх хлібом.
Наразі ми забезпечуємо хлібом всі військові частини міста Харкова, там, де зараз йдуть бойові дії. Також поставляємо продукцію місто Київ, всі військові частини і Національної гвардії. Зараз дуже багато частин розбитих, розбомблених, тому я не можу багато чого розказати, але коротко скажу, що це десь наразі 10-12 тонн продукції за добу.